Привіт, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про мрії, цілі, бажання і планування життя загалом. Тому що зараз на початку року багато хто починає прописувати якісь плани на рік, карти бажань клеїти, писати списки, загадувати якісь бажання свої, але не всі ці цілі і бажання здійснюються, чи не так? Я сама нещодавно знайшла свій блокнот, в якому я писала минулорічні цілі, і побачила, що із 34 написаних здійснилось 3. І я вирішила детально розібратися, чому так вийшло, тому що насправді тему цілей я вивчаю вже дуже багато років, і мені стало цікаво, чому, знаючи багато інструментів, я їх не застосувала. Які ж помилки я допустила в плануванні минулого року, що отримала ось такий результат. Тому пропоную сьогодні в цьому і розібратися. Мене звати Тіна, я нейрокоуч, схемотерапевт і експерт по зміні мислення. Пропоную розпочати із ключових помилок, які ми допускаємо, коли пишемо список цілей або робимо там якусь карту бажань, але потім ці цілі не досягаються. В Інстаграм я вже перелічила 5 причин, тут хочу додати іще одну нульову. І нульова причина – це абстрактні цілі або бажання. Це бажання по типу «я хочу бути щасливою», «я хочу, щоб був мир в усьому мирі», «я хочу, щоб у мене було багато грошей», «я хочу мати класну роботу і класних друзів». Тут немає жодної конкретики. Безперечно, такі мрії мають місце бути, тому що ми всі живі люди, ми всі дійсно хочемо бути щасливими, мати хорошу роботу, класний дохід, класних друзів, гарні стосунки, але ми зараз говоримо не про мрії, а про цілі й бажання, які можуть бути досягнуті і які можуть бути по якимось критеріям, оцінка має бути, що вони досягнуті, тому що в таких абстрактних, розмитих мріях по типу хороша робота і хороші друзі класні, ми не можемо поставити чіткі критерії, що для мене означає класні друзі, що для мене класна робота, який для мене класний дохід і чому. Як ви розумієте, дуже складно досягнути того бажання або мрії, яке не має чітких критеріїв, бо щастя, воно для кожного своє і важливо розуміти, що конкретно для вас означає щастя. Помилка номер 1 – це не істинні нав'язані цілі. Дуже часто ми пишемо якісь бажання, мрії або цілі, які просто красиво виглядають, які прийнятні соціумом, які нав'язані ось цією красивою картинкою красивого життя, яке ми спостерігаємо в соцмережах, по типу там подорожі в гарні країни, на якісь острови, або велика сума доходу, або якісь нав'язані атрибути успіху по типу останнього айфона або макбуку. Якщо ви прописуєте бажання, котре слугує виключно, щоб вам не було соромно, щоб ви могли похизуватися, щоб вам хтось позаздрив, або довести комусь, що ви там здатні собі це купити, або що там вас обрав, наприклад, класний чоловік, то такі цілі, вони не є істинними, і наша психіка не має насправді якогось підґрунтя, вагомого аргументу, чому ми маємо цього досягнути. Тому нав'язані цілі – це найперша причина, після нульової, чому наші цілі не досягаються, чому наші бажання не притягуються. Друга причина, чому наші бажання не збуваються, це нереалістичні цілі. Часто також я бачу, що прописують якусь там, знову-таки, подорож на острови, або велику суму доходу, яка виглядає дуже красиво, там 5 тисяч доларів, наприклад, або 10, стрибок з парашутом. Але іноді, якщо копнути трошечки глибше, виходить, що ви хочете подорож на Мальдіви, але при цьому ви боїтесь літати. Ви хочете на Балі, але ви боїтесь насправді комах, ви боїтесь там бруду якогось.
А Балі – це не дуже гігієнічний острів, якщо ви там були, ви це знаєте. Або якщо спілкувалися з тими, хто там був.
Або коли прописуєте велику суму доходу, красиву цифру, але в вашій уяві насправді ви навіть не можете собі уявити, що ви отримуєте щомісячно таку суму. Ви не розумієте, за що ви можете її отримати, бо ви не маєте, можливо, навіть тих навичок і рівня знань, щоб отримувати таку суму, або ваша робота взагалі не передбачає такого доходу. Але ми прописуємо цю красиву ціль, і здається іноді, що...
От були б в мене гроші, а куди їх витратити, я найду.
Але насправді, якщо ви ніколи не тримали в руках таку суму, ви навіть не уявляєте, як це заробляти там 5-10 тисяч доларів. Вам буде дуже страшно, і вашій психіці буде дуже страшно навіть уявити, що вона може отримати таку суму. І на цьому моменті включаються якісь несвідомі страхи, які ви зараз можете навіть про них не думати. Але це може бути страх, що там вкрадуть гроші, страх їх кудись там втратити, загубити, страх витратити не туди. Або страх, що там хтось почне з вами комунікувати виключно через те, що у вас є гроші. Тому це я так накидую просто як приклад причини, які спливають у моїх клієнтів в сесіях, коли ми працюємо. Тому я веду до того, що іноді ми ставимо собі ціль, яку насправді в своїй уяві ми навіть не можемо уявити, не можемо відчути себе там природньо і спокійно. Для нас це щось нереалістичне. Такі цілі збуватись не будуть, допоки є ось цей внутрішній саботаж. Третя причина, чому бажання не збуваються, тому що вони можуть бути пов'язані з іншими людьми або ті, на які ми не можемо впливати самостійно. Як приклад, безумовно, кожен із нас мріє і хоче, щоб ми нарешті перемогли, закінчилось повномасштабне, і ми почали жити вільно, дихати вільно. Але одна людина не може самостійно вплинути на те, щоб ця війна закінчилася.
Ми не можемо прописувати це як своє бажання, свою ціль. Ми можемо мати цю мрію в голові. Звісно, чим більше людей там докладають свої зусилля, тим краще. Але самостійно на це вплинути неможливо. Або, наприклад, коли ми прописуємо бажання, там я хочу, щоб там, не знаю, моя мама була щаслива, або щоб мій чоловік знайшов гарну роботу. Ви не можете на це впливати, ви не можете поставити ціль для іншої людини, бо для вашої психіки взагалі немає ніякої аргументації, чому це має здійснити, чому я маю докладати до цього зусилля. А коли ми пишемо мрію для іншого, до якої ми не маємо, по суті, ніякого відношення, це не може бути в списку цілей. В списку мрій так, але ми зараз говоримо не про мрії, а знову-таки абстрактні, да, такі як перемога, такі як там гарна робота для когось або щаслива родина. Ми говоримо про ті цілі, котрі можуть бути досягнуті з вашою участю. І звідси у нас випливає четверта причина, чому цілі не збуваються, це відсутність цільових дій стосовно тих цілей, які ми прописуємо. Це, до речі, прям моя ключова, мабуть, причина, тому що рік тому я прописала собі цілі, які я хочу, прописала з цифрами доходу, з цифрами там клієнтів, скільки би я хотіла обслуговувати, да, в місяць, надавати свої послуги. Але при цьому я написала список, там, відклала, буквально там ось 2-3 там цілі свої я досягла їх і забула про цей список. Я навіть до нього не поверталася, не кажучи вже про те, щоб робити якісь кроки по досягненню тих цілей, які в мене там були прописані. Так, для мене особисто цей рік був доволі кризовим, я не буду зараз про це говорити. Звісно, що у кожного з нас іноді стаються обставини, коли нам там не до тієї цілі, яку ми прописали, але не може бути такого, що ми прописали там 30 цілей і нам немає діла і часу до жодної з них. Це відмазки. І себе я також не виправдовую. Я знаю точно, що в мене дуже багато було відмазок, я можу їх придумати, да, зараз, чому я не виконала ті цілі, які я собі прописувала. Я не робила цільові дії, а це надзвичайно важливо, тому що у Бога немає інших рук, окрім ваших. Бажання не падають на голову, нічого не сипеться, як там на марафонах бажань розказують. Напиши свої мрії, помедитуй, посиди, повізуалізуй, і бажання Всесвіт дасть тобі все, що ти хочеш. Да не працює так, якщо ви не робите жодних конкретних цільових дій по досягненню тої цілі, яка у вас прописана. Ну і п'ята причина, яка також дуже важлива, це відсутність глибинної роботи із саботажем перед досягненням тих цілей, які ми прописуємо. Тому що якщо ми чогось іще досі не маємо в своєму житті, те, чого ми хочемо, наприклад, якийсь рівень доходу, це означає лише одне, що ми психологічно не готові Тому що в нас є якийсь саботаж, у нас є якісь страхи, сумніви і вторинні вигоди, щоб не мати тієї суми доходу, яку ми прописуємо, або тих стосунків, які ми прописуємо, або тієї роботи, там, тієї посади, наприклад, яку ми хочемо отримати. Тому що все, до чого ми внутрішньо готові, воно в нас з'являється в житті. Відповідно, в кожної нашої там мети, бажання, яку ми прописуємо, є якісь свої затики, свої страхи, сумніви, чому ми туди не йдемо, чому ми не робимо цільових дій, чому ми не наближаємо самі себе до цієї цілі. І дуже важливо точково розбирати, якщо ми хочемо там умовно знову-таки створити свій бізнес власний, але по факту нічого не робимо, лише там щось тик-мик, там щось вивчаємо, дивимося, але по факту дій не робимо, значить є щось, що нас зупиняє, є страх, є якісь сумніви там в собі, страх, що не вийде, ну це таке загально поширене. І треба це пропрацьовувати психологічно, тому що якщо є саботаж, наша психіка ніколи не пустить нас на досягнення тієї мети, якої, відповідно, ми боїмося наслідків, які можуть статися, якщо ми за це візьмемося. Це саме те, що ми робимо на моїх нейросесіях з клієнтами. Ми беремо один точковий запит, пов'язаний там із конкретною дією, з конкретною ситуацією, копаємо в глибину, знаходимо причину, чому ми не робимо потрібну дію, чому ми чогось там боїмося чи саботуємо, прибираємо цю причину, відновлюємо всередині себе ресурси, щоб могти це зробити, і, відповідно, навчаємо нашу психіку діяти по-новому в нових позитивних сценаріях, прибираючи, відповідно, обмежуючі установки. Якщо з урахуванням тих помилок, які я щойно проговорила, прописувати собі, там, планувати свій рік, свої місяці, свої квартали, прописувати цілі і не допускати цих помилок, то у вас однозначно буде прогрес, ви будете досягати того, чого ви хочете. Але є ще одна помилка чи причина – це той факт, коли ми взагалі нічого не плануємо, взагалі не пишемо свої бажання, якісь цілі. Відповідно, у нас то і здійснюватись нічому. Я в Instagram Stories проводила опитування серед моїх підписників, хто там пише чи не пише списки бажань чи цілей, і близько 40% відповіли, що вони не пишуть списки бажань, не прописують це. І, звісно, якщо ви прописуєте, але при цьому допускаєте всі ті помилки, про які ми говорили раніше, то це прописування не має ніякого сенсу, як в моєму випадку, да? Коли я не бралася за реалізацію досягнення тих цілей прописаних, то, звісно, сенс тоді був їх прописувати. Але якщо їх не прописувати Який шанс, що ви досягнете того, що навіть не вказано, що ви цього хочете? І насправді це дуже зручна стратегія, тому що коли ви не пишете бажання, цілі, то ви знімаєте з себе будь-яку відповідальність за їх нездійснення. І, звісно, це приємніше, ніж ті емоції, які відчула я, коли знайшла свій список і побачила, що там 90% моїх цілей не досягнуті. Мені було дуже неприємно, я була дуже розчарована, зла на себе. Я розуміла, що я практично втратила рік. А звісно, якби там цього списку не було взагалі, я нічого не планую, нічого не отримую, я молодець, того що я, да, нібито не, як це цензурно сказати, не втратила рік життя, а просто я ж нічого не планувала, то воно і легше нібито. Але це мало схоже на щасливе життя, коли ви нічого не прописуєте. Так, я знаю, є ось ця популярна фраза, що чим менше очікуєш, тим менше розчарувань. Але ми говоримо не про очікування, ми говоримо про планування свого життя, про якийсь вектор, якийсь напрям, який ви собі задаєте, куди ви йдете, чого ви хочете. Багато людей взагалі не знають, чого вони хочуть, тому що їм іще глибоко в дитинстві заблокували хотілку, тому що батьків не було можливості, і ми розучаємось взагалі чогось хотіти, розуміти себе, відчувати свої бажання. Але давайте не забувати, що всередині кожного з нас все життя залишається наша внутрішня дитина, яка має свої бажання, яка має свої мрії, яка хоче отримувати задоволення. І якщо ми не задовольняємо бажання цієї маленької дитини, якщо ми нічого не робимо із того, що нам хочеться, а просто як роботи автоматично виконуємо ті дії, які треба виконувати в житті, там, да, годуємо їсти, годуємо сім'ю, ходимо на роботу, робимо хатні справи і іноді ходимо, там, їздимо в якийсь відпустку. Але задоволення в цьому дуже мало, і це більше схоже не на щасливе життя, а на якесь просто існування, виживання в режимі, скажімо так, какулі, яка пливе за течією, і її ця течія може закинути будь-куди. І так вона не відповідає, ця какуля, за зовнішні обставини, і нібито
Ну от мене ж туди занесло, ну я ж не винна.
так, це дуже зручно з одної сторони. З іншої сторони, як вам взагалі те усвідомлення, що ви не керуєте своїм життям, що вашим життям керують інші люди, які здійснюють свої цілі, а ви допомагаєте, просто ви даруєте час свого життя, свої зусилля тим людям, які здійснюють свої мрії, в той час, як ви свої просто ігноруєте. Відверто кажучи, коли я побачила знову-таки свій список з нездійсненими цілями, я себе відчула, що я цей рік провела як какуля, яка пливла в нікуди, яку просто бовтало по життю, як прийдеться, і яка не обрала для себе той напрям, в якому вона хоче рухатись. Так, в моменті там у мене були якісь дрібні цілі, не прописані на початку року, яких я досягала, але задоволення в цьому було маловато. Особливо, коли я зрозуміла, що тих глобальних цілей, які я насправді хотіла, вони не досягнуті. Проте ті люди, хто не пишуть цілі й бажання, зазвичай мають дуже логічні пояснення, чому вони цього не роблять. Які ж пояснення? Давайте розглянемо. Перше, звісно, це те, що сьогодні нічого не можна планувати. Сьогодні таке нестабільне життя. Ракета може прилетіти на голову будь-якої миті. Головне – вижити. Хорошо, давайте так. Це факт. Повномасштабне вторгнення. Ми живемо в не найбільш сприятливих для життя умовах. Ми ніяк не впливаємо на те, прилетить ракета в наш будинок чи ні. Логічно? Логічно. Від того, що ви не плануєте своє життя, це ніяк не допомагає вам врятуватись від ракети. Навіть якби не повномасштабне, ми ніколи не можемо, да, мати якісь гарантії, що ми будемо йти по вулиці і просто цеглина на голову не впаде. У нас не передбачуване все, і ніяких гарантій в житті немає ніколи, ні під час війни, ні без неї. І, на мою думку, навпаки, той факт, що у нас незрозуміло по факту, да, скільки ще нам відведено, якщо ми зараз не включимось і не почнемо жити те життя, яке би нам хотілося. А коли тоді жити? Що тоді ви згадаєте в кінці життя? Що ви весь час чекали сприятливих умов, а вони по факту ніколи не настали, тому що то ковід, то війна, то ще якась єрунда. Тому втілювати, планувати своє життя, ставити цілі, якісь писати бажання, втілювати їх саме зараз, я вважаю найкращий час, тому що відкладувати просто немає куди. Друга причина, звісно, це страх, що не вийде досягнути того бажання або тієї цілі, яку я прописав. Ну, окей, не вийде досягнути, що тоді? Тоді ми відчуємо те, що відчула я – розчарування, злість, сум, якусь апатію, підтвердження думки, що я там чогось не вартий, або я ні на що не здатен, або мені нічого не світить хорошого в цьому житті. Звісно, наша психіка не дуже хоче таке відчувати, і вона обирає стратегію уникання, як я вже сказала, да? Не запланував, не прописав, тоді і не страшно, що нічого не здійснилося. Зручно, зручно. Де тут режим щасливого життя? І близько немає. Режим какулі. Але при цьому давайте ставити собі не таке питання, що якщо не вийде, а що якщо вийде?
А уявіть, що ті бажання і цілі, які ви прописуєте, почнете до них рухатись, вони почнуть здійснюватись. І ви зрозумієте, що ваше життя нарешті стає таким, як вам хочеться, а не як хтось створив для вас умови, а ви під них якось намагаєтесь підлаштуватися. Бо кожна людина має право створювати своє життя самостійно і обирати щось в своєму житті. І це можете бути ви. І є ще одна причина – це небажання робити дії, брати на себе відповідальність, розбиратися, заглиблюватися в те, із чого складається досягнення моєї мети, бо це здається чимось дуже важким. Було би, звісно, дуже класно, якби я прописав свої мрії, наліпив карту бажань, сів, помедитував, маніфестуючи свої бажання, візуалізував все, і раптом прилетів чарівник на блакитному гвинтокрилі і всі мої бажання ось тако мені на тарілочці і приніс. Але так в житті не буває. Це магічне мислення, ми з вами вже дорослі люди, зрозуміємо, що магічного мислення, ну, воно існує, але воно не працює для дорослих людей. Це стратегія дитини. Дитина може чогось хотіти, про щось мріяти, там, казати про це батькам, і батьки можуть здійснити для неї її мрію. Але дитинство закінчується в 18 років. І далі ми самі несемо відповідальність за здійснення наших бажань. Звісно, тут ще багато хто скаже, що мені лінь щось робити, але я особисто вважаю, що ліні не існує. Лінь – це відсутність мотивації, коли в нас нав'язані цілі якісь, мотивації немає. Це нерозуміння і небажання розібратися в тому, що потрібно робити, небажання трошечки почати впроваджувати дисципліну, а це дуже важливо в дорослому житті. І знову таки, якщо ми говоримо про лінь, погодьтеся, є речі, до яких неможливо застосувати поняття ліні. Коли ви, наприклад, хочете до вбиральні, ніяка лінь вам не завадить. Ви будете шукати, як вам вирішити ту ситуацію, яка є, ту потребу, яка у вас з'явилася. Ви знайдете рішення однозначно, 100%. Але якщо ціль насправді вас не запалює, якщо вона не є важливою для вашої психіки, і якщо є до того ще саботаж, якісь страхи, сумніви, то тоді ви будете звалювати все на лінь, на не на часі і ще якусь фігню. Насправді, я знаю, що коли ми не хочемо чогось робити, коли ми боїмось чогось або якихось наслідків, ми можемо знайти безліч, безліч відмовок, чому у нас не вийде, чому нам це не потрібно, чому нам не варто, чому в нас це не складеться, щоб воно було в нас, чому це неможливо, нереально. Але наш мозок завжди виконує поставлену задачу. Якщо задача знайти відмазки, ви їх знайдете. Але якщо ви поставите собі задачу знайти причини, Чому вам варто це робити? Чому для вас важлива та ціль, яку ви собі прописуєте? Чому вам варто впровадити дисципліну, щоб отримати той бажаний результат, який насправді вам, якого вам дуже хочеться? Окрім того, планування свого життя, прописування якихось цілей, бажань, мрій науково, обґрунтовано, чому воно має сенс. Тому що дуже багато існує досліджень, якщо вам буде цікаво, можете їх пошукати з нейробіологами, з фахівцями сфери продуктивності, які ставили якісь експерименти, досліди і з'ясували, що ті люди, які ставлять цілі, прописують їх, а тим більше, якщо ви розбиваєте її на кроки і робите для себе якусь звітність, наприклад, щотижневу, які ви прописали собі кроки, що ви зробили по досягненню, і що ви перед кимось звітуєте, то у вас набагато відсотків вищі шанси, що ви будете отримувати в житті те, що хочете. Я думаю, всім відома теорія червоної машини, її часто застосовують в коучингу, це теорія фокусу уваги. Якщо ви обираєте для себе якийсь предмет, річ, на якому будете фокусувати увагу, наприклад, червону машину, ваш мозок буде помічати навколо вас безліч червоних машин. Вони будуть зустрічатись вам постійно, і вам почне здаватись, що нібито це всесвіт вам підкидає, що вони от раптово почали з'являтись, до цього їх не було. Але насправді так працює фокус уваги. Коли ви про щось думаєте, на чомусь фокусуєтесь, ви починаєте помічати ці речі навколо себе. Вони і раніше були навколо вас, але ви просто їх не помічали, тому що ваш фокус був на іншому, на тому, чого у вас немає, на тому, що у вас погано, на тому, що у вас не вийде. Але якщо ви для свого мозку знову-таки ставите задачу знайти способи вирішення, ставите фокус, ваш мозок буде шукати рішення. Ваш мозок буде помічати можливості, він буде вам допомагати досягти тої цілі, яку ви для себе поставили. Думаю, ви багато разів чули фразу, що всі ми є творцями свого життя, і те, що в нас є в нашому житті зараз, це результат наших попередніх виборів. І це насправді так. І якщо в вашому житті зараз є те, що вас не влаштовує, питання в тому, що раніше ви обрали не керувати своїм життям, не ставити собі цілі, не йти до них, віддати керування, по суті, своїм життям якимось зовнішнім обставинам, якомусь там керівнику, на якого ви працюєте, задовольняєте чиїсь чужі потреби, ігноруючи знову-таки свої. Ось таким був ваш вибір, тому зараз ви маєте те, що маєте, а не те, що хотіли. Але коли ви берете своє життя в свої руки, То все це починає змінюватись, бо кожна людина має право жити те життя, яке їй подобається, робити те, що їй хочеться, реалізовувати якісь власні потреби, запити, мрії і бажання. А в нас дуже часто виходить так, що там не на часі, ось зараз є щось важливіше, у нас включається прокрастинація, де ми там, ну от я цього, звісно, дуже хочу, але в мене є там сім'я, дитина, я не встигаю, в мене там робота, в мене там хатні справи, в мене там комусь допомогти щось зробити для інших. А своє ми постійно відсуваємо подалі, відкладаємо, втікаємо там в якісь серіали чи ще щось. Тобто ми знову-таки своєму мозку ставимо фокус не досягнути цілей. Для чого ми це робимо, якщо можна обрати інше? Але важливо для цього зрозуміти, чому я прокрастиную. Ну, по-перше, які цілі в мене є, чого я насправді хочу, які мої істинні, не нав'язані, мої внутрішні бажання, які розбити їх на кроки, навчитись їх аналізувати, зрозуміти, що мене зупиняє на цьому шляху, чого я боюсь, які в мене є сумніви. І, звісно, з цим попрацювати, і тоді я вам гарантую, що ваші бажання почнуть збуватися. Звісно, якщо це не ті помилки, про які ми говорили на початку. Ніхто з нас не народився для того, щоб жити в режимі какулі. Ми народились для того, щоб самі створювати те життя, яке нам хочеться, проживати власний досвід, отримувати емоції якісь, а не підлаштовуватись під інших.
Бо ми ж з вами не раби, щоб під когось підлаштовуватись.
Ми живі люди, особистості, і в кожного з нас є така можливість. Для тих, хто втомився або не хоче жити в режимі какулі, в мене є для вас класна пропозиція. Я створила вебінар на основі всіх тих помилок, які вже були мною зроблені, проаналізовані. Вебінар по тому, як досягати поставлених цілей і як прибирати прокрастинацію у своєму житті. Це практичний вебінар, де є зовсім невеличкий блок теорії, а решта – це практичні вправи, чіткий алгоритм дій, що потрібно робити, щоб навчитися правильно ставити свої цілі, визначати їх важливість для вас, актуальність, істинність, як вміти їх аналізувати, розбирати поетапно, покроково, що потрібно для їх досягнення, як знаходити внутрішню мотивацію до кожної конкретної мети, як визначати причини саботажу і що із ним робити, щоб вони вам не заважали рости, розвиватися, отримувати бажане. І як зробити свій шлях по досягненню бажаного не якимось виснажливим і важким, а цікавим, приємним і кайфовим, щоб ви отримували задоволення не тільки по факту досягненої цілі, а до цього страждання, поки ви йдете до неї, а щоб ви кайфували вже в процесі. Цей вебінар не підійде тим, хто шукає якусь магічну пігулку, щоб знову-таки написати, наклеїти картиночки, помедитувати, уявити, що все приходить і воно прийшло, бо воно не прийде.
Ми тут не про магічне мислення, ми про практичні дієві інструменти. Тому для тих, хто готовий включити трішки дисципліни і зробити своє життя таким, як йому хочеться, я запрошую вас на вебінар. В описі під цим відео ви знайдете посилання на сайт, де можна також детальніше прочитати про вебінар, про його формат і його придбати. Доступ відкривається вам одразу після оплати. А я дякую вам за перегляд цього відео. Мені дуже цікавий ваш зворотній зв'язок. Чи згодні ви зі мною, чи, можливо, ви знаєте ще якісь помилки, причини, чому наші цілі не здійснюються, можливо, у вас є якісь практичні поради, свої лайфхаки, як досягати бажаного. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь цим в коментарях, тому пишіть і поспілкуємось. І ставте пальчик догори, якщо відео було вам цікаво і корисно.